Добрий день! З вами вже четвертий випуск «Чо Я?» І сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у креативної, активної та неймовірно талановитої Винничин Тетяни, яка є педагогом, організатором дитячих фестивалів та таборів, а також багатьох активностей для діток. Отже, для початку розкажи трішки про себе.
А, я Таня, мені двадцять три. На даний момент працюю в Карітасі Чортків. А, працюю з дітьми, адже вважаю, що саме це є моїм покликанням. Все моє життя пов'язано з дітьми і з роботою з ними. І якраз в цьому і полягала десь така одна з моїх дитячих мрій, коли всі дівчатка пробували писати і гратися в школу, то якраз це було таке дуже про мене, дуже моє. І десь з цим я вирішила пов'язати своє життя, і якраз воно максимально зараз мені відгукується.
Е, ти сказала, що ти працюєш зараз з дітками, але, як відомо, ти працювала в багатьох сферах. Е, починаючи там від піар-менеджера, офіціант і так далі. Розкажи якийсь гарний, веселий випадок з тих часів і в яку сферу ти б повернулася?
А, ну, насправді, кожна, кожен досвід був позитивний, був цікавий, був насичений, наповнений, адже я зараз, оглядаючись назад, сто відсотків впевнена, що саме в той момент життя він мені був максимально потрібний. Завдяки цим ситуаціям, цим людям, з якими я познайомилась там, я сьогодні така, яка я є, і я точно знаю, чого я прагну, що я хочу і що для мене важливо.
Ще ти згадувала про те, що ти мріяла працювати з дітками. Тобто ти зараз з впевненістю можеш сказати, що твоя мрія дитяча реалізувалася.
Так, однозначно. В тій чи іншій сфері, чи то працюючи аніматором на дитячих святах, чи працюючи вчителькою в школі, чи навіть офіціанткою, я завжди знаходила можливість працювати з дітьми, працювала для них. І, і сьогодні продовжую цим займатися, де б я не була, все одно шукаю можливість робити те, що подобається.
Ти працювала певний момент в школі, чи з певних причин ти покинула ту професію, ту роботу, чи не плануєш ти повертатись назад до школи?
А, ну, однозначно, я з певністю нічого не можу сказати. Я була би рада повернутися ще до школи, адже шкільне життя, воно зовсім інше від таких чи індивідуальних занять, чи занять з дітьми в малих групках, чи ще щось, воно абсолютно по-іншому наповнює, надихає, звичайно, з певними своїми труднощами. Тому е, ніхто не знає, що буде завтра. Я була би рада такому досвіду надалі.
Працюючи з дітьми, ти віддаєш багато енергії та емоцій. Чи трапляється у тебе вигорання та як ти борешся з тим? Де ти береш натхнення для нових занять?
А, Однозначно, ця робота є надзвичайно енергозатратною. Е, людина, йдучи до дітей, педагог, вчитель, вихователь завжди має бути в ресурсі і вміти залишати свої емоції за дверима для того, що, ну, діти дивляться, вони беруть приклад і вони, звичайно, вони відчувають, максимально відчувають. Тому варто свої емоції якось не те, що контролювати, а вчитися переключатися і бачити позитив. Бо діти то завжди позитив, і саме і діти і надихають, надихають на те, щоб працювати для них, коли ти бачиш ці їхні яскраві очі, коли обіймають, приходять, щось розповідають так щиро і дуже невимушено, якраз вони є прикладом безкорисної любові. І ми, приходячи додому, звичайно, втомлені, е, якісь свої, можливо, особисті нюанси, але якраз вони є тим джерелом натхнення, е, одним з них. Ну і безпосередньо варто шукати час для себе, особистий час, час для розвантаження, час для рефлексії, е, на самоті, з друзями, з рідними, з близькими, з коханими і в будь-яких ось таких інших сферах.
Однією з сфер твоєї діяльності, крім того, що ти займаєшся, е, проводиш заняття з дітками, ти організовуєш масові заходи, такі як були гаївки, е, також е, допомагала дуже на фестивалі, організованому до Дня захисту дітей. Як тобі вдається оце структуризувати людей, зібрати, структуризувати план, проект цього свята?
А, ну, безпосередньо відіграє дуже важливу роль моя присутність в цьому вже впродовж багатьох років. Це досвід, це була надивленість на інших людях.
Угу.
А, ми якраз вчилися разом, безпосередньо вони завжди були старшими, але ми е, спільно доходили до спільної думки, попри те, що ми були молодші за віком, але з нами завжди радились, нас запитували, що би ми хотіли, адже так як ми сьогодні шукаємо молодь, адже працюємо для неї, щоб їй було цікаво. І намагаємося йти в ногу з тими дітьми, і якраз навіть пізнаючи також щось нове. Для мене половина сучасних слів – це просто космос, і в такий момент я відчуваю себе, <laughs> не знаю на скільки років. Але якраз так, це цікаво, ти саморозвиваєшся, пізнаєш щось нове, і вони якраз дисциплінують. Хочеться для них зробити якнайкраще. Ну, то, то шукаєш час, можливість, ресурси і цих самих людей. Е, вони самі приходять, адже сьогодні діти фактично не знають, е, в них є доступ до дуже великої кола інформації. Відкриваючи інтернет, ти можеш знайти все, що завгодно, що тобі треба і не треба. І ці діти не завжди мають вміння фільтрувати цю інформацію. Тобто це мені потрібно, це я відкидаю. І якраз ми намагаємося на такими, на таких заходах Е, допомогти їм почути щось корисне, конкретне, те, що є важливе для них. Е, наші всі заходи, які відбуваються на базі церкви, є з християнським спрямуванням, побудовані на християнських цінностях. І якраз для нас це є важливо і пріоритетно донести до них ще цю сторону, адже живемо в такий час, що дуже багато різних інших речей пропагується серед дітей і молоді.
Ти згадала про те, що у вас все базується на християнських цінностях. Як відомо, ти е, входиш в спільноту віри, надії, любові.
Так.
Е, які цінності пропагує вона, та чи не хотіла б ти, щоб в майбутньому твої діти також відвідували такого роду організації?
Е, однозначно, що так, бо за час мого досвіду перебування в церкві я відвідала дуже велику кількість дитячих таборів як учасник, як аніматор, деяких навіть як організатор. І я бачу плоди, бачу результат в цих дітях. І це дуже мотивує і надихає для того, щоб не зупинятися, а навпаки рухатись, щоб сучасні діти, молодь, і в тому числі, можливо, колись мої діти, мали таке місце, прихисток, де б вони могли прийти і відчути себе потрібними, любленими. І все це було в такому якраз контексті християнства.
Ти як християнка, людина, яка веде катехизацію, як ти ставишся до батьків, які не хрестять своїх дітей, а зробили таке рішення, що коли дитина виросте, вона сама вибере, якого віросповідання вона буде?
Сьогодні батьки намагаються дати своїм дітям все найкраще. Найкращий телефон, найкращий одяг, репетиторів, школу, знання, відпочинок, гуртки, масу різних цей. А, але вони дбають лише про матеріальне. Так? І якраз ось ця цінність духовного, вона втрачається. Вони не намагаються дати своїй дитині найкраще, що вона може отримати в цьому житті, то є любов Бога. Однозначно, Бог любить всіх, звичайно, але якраз пережити цю зустріч, пережити це відчуття, вони для мене особисто крадуть дитини цю можливості. Саме таїнство хрещення – це є переданням віри. Тобто, якщо батьки... Воно тебе ні до чого не зобов'язує. Тобто, то, що тебе похрестили в дитинстві, тебе не зобов'язує бути християнином, ходити кожної неділі до церкви і так далі. Це було передання віри. Твої батьки вирішили передати тобі те, що для них є найцінніше, їхня віра. І якраз е, потім, звичайно, ти можеш прийняти будь-яке рішення. Але є така річ, що немає в цілому світі ще жодного християнина, який би пошкодував про те, що він вибрав християнство.
От якраз е, ця фраза для мене є такою дуже показовою, бо ми шукаємо всього, е, думаємо про сьогоднішній день, особливо зараз в часі війни ми не шу-, ми не знаємо, що буде завтра, що буде сьогодні. Е, от якраз дбати для мене в цьому моменті треба трішки по-іншому, особливо, якщо це стосується дітей. Е, дати їм не тільки лише хороше сьогодні, але і вічність.
Ти згадала, що ми зараз живемо в час війни. Ти є учасником волонтерського руху «Добро іде далі». Які запити найчастіше приходять до цього, до цієї організації та яких ресурсів зазвичай вам не вистачає?
Мгм. М, Ну, наш волонтерський рух, е, зараз надалі продовжує працювати від двадцять п'ятого лютого минулого року, тобто двадцять четвертого почалась війна, на наступний день а, ми вже зібрались наш, з нашими волонтерами і обговорювали нашу діяльність. Е, зараз, е, пішов вже другий рік війни, наша робота є структуризованішою, ми конкретно знаємо, на що ми працюємо. І, е, ну, все одно людський ресурс, однозначно потрібен людський ресурс для того, е, ми зосереджені на приготуванні продуктів довготривалого зберігання для військових. Е, це є закупівля певної амуніції та, ну, конкретних вже запитів від хлопців. Е, і якраз на це все потрібен людський ресурс для того, щоб його знайти, доставити, закупити. Якщо це продукти, то їх потрібно приготувати. Якщо це випічка, то ми печемо, готуємо, заготовляємо тісто і так далі. І все це потрібно організовувати. А в нас є, кожен має свою сферу відповідальності і свої обов'язки, за які він відповідає, і якраз, е, потім в результаті ми всі разом працюємо. На даний момент ми потр-, ну, однозначно це і фінансова сторона, потребуємо коштів, фінансової підтримки. Е, і розуміємо, що люди вже в другий рік війни однозначно вичерпались. Як і люди, так і іноземні якісь жертводавці, волонтери, які на початку війни активно нас підтримували. Але стараємося шукати, шукати можливості, шукати ресурсів, шукати підтримки для того, щоб працювати надалі. Е, зараз якраз ми згадували про фестиваль. На фестивалі ми активно працювали, збирали кошти, шукаємо можливість на масових заходах якихось, де є велике скупчення людей, щоб залучати їх до цієї праці, і шукаємо волонтерів. Хто би хотів, долучайтесь, ми завжди відкриті. Монастирська один, Карітас Чортків.
Е, якраз нещодавно ти брала участь у благодійному концерті в костелі.
Так.
Розкажи щось про нього.
А, це був мистецький захід, е, Мистецький захід наших чортківських музикантів, організованих на базі вчителів музичної школи, Чортківської мистецької школи. Це був благодійний захід, він спрямований на збір коштів для реабілітації одного з наших місцевих воїнів. Ми вже були на двох таких концертах, один був в Чорткові, це ми збирали на реабілітацію для одного воїна, потім у нас був виїзний концерт в Теребовлі минулої суботи, то це був збір коштів для іншого воїна. Загалом ми намагаємося підтримувати мистецтво, так само працює зараз по-новому, змінили свою природню для нас структуру, сприйняття і працюємо таким чином, яким можемо.
Ти неодноразово згадувала про збори коштів, про кошти. Е, на чому тримається ваша волонтерська організація? Тобто ви організовуєте збори коштів, наприклад, для тієї самої, того самого приготування їжі, чи у вас є якісь спонсори, які вас постачають цими коштами?
Е, ну, ми намагаємося шукати різних ресурсів. Тобто, так як ми звертаємося до місцевих мешканців, до е, різного роду фірм аграрних, промислових, продуктових, які готові пожертвувати нам безпосередньо відразу продукти. Так? Це мука, олія, яйця, масло і так далі. Е, ми звертаємося до іноземних жертводавців, які е, присилають нам відразу готові продукції, там батончики, сухі сніданки, ще щось. І ось таким чином нема конкретних людей, які постійно нам допомагають. Ні, це постійно змінюється. А якщо час від часу вони, звичайно, ті, що в нас вже знають, з якими ми працюємо, ми вже знаємо своїх водіїв, які їздять на схід, які інші волонтерські організації, разом співпрацюємо. І щось мають вони, щось маємо ми, і так докупки працюємо.
Як ти казала, мистецтво зараз набуло іншого спрямування.
Mm.
Чи подобається тобі те, що е, старі хіти переробляють на новий лад? І чи до вподоби тобі сучасна музика, чи не вбачаєш ти в деяких виконавців елементи шароварщини?
Mm. Е, ну, варто зазначити те, що зараз більшість сучасних виконавців почали е, ловити свої сходинки в хіт-парадах на українській мові. Тобто з початком війни більшість виконавців, які співали до цього часу російською, відразу почали писати українською або ж перекладати свої пісні на українську. А, Не знаю, чи це позитивно чи негативно. Це їхня творчість, їхні пісні, їм вирішувати. Наприклад, ми знаємо таких відомих артистів, та сама Тіна Кароль, чи Сергій Бабкін, чи інші, які сказали, що не будуть перекладати свої пісні, типу, бо вони писали їх під впливом певних обставин, емоцій і так далі, і вони будуть залишатись російською. В той час, коли там Монатік чи інші перекладають їх, так? Для них важливо їхня аудиторія, їхній авторитет. Вони розуміють, що залишаючи ті пісні в минулому, їх вже не будуть слухати однозначно, а потрібно тоді випускати більше нового. Шароварщина однозначно присутня, тому що всі дуже вирішили на цьому, як модно зараз сказати, хайпанути, і прив'язують вже те, що, на мою думку, абсолютно не в'яжеться. І особливо це стосується молодих виконавців. Те, що переробляють старі хіти на нові, клас, плюс. Бо є дуже багато красивих, справді українських пісень, про які сучасна молодь абсолютно не здогадується. Бо їм до вподоби дещо інше, інші жанри, напрямки, аранжування і так далі. І з цією можливістю записати, створити нове аранжування, вони про них дізнаються і записують. І якраз таким чином відбувається популяризація української пісні, української культури. Але якщо це все в рамках розумного, якщо це е, просто для того, щоб записати пісню, бо, бо треба, бо давайте запишемо, бо всі хайпують і ми так само, ну то, то ні.
Е, Ти згадувала, що деякі виконавці перекладають свої е, пісні з російської на українську мову.
Mm.
А як ти ставишся до людей, які е, не намагаються перейти на українську мову у побуті, в розмовах?
Ну, я думаю, як і кожен українець, однозначно негативно. Ну, типу, друзі, однозначно, це не перший рік війни, не перші дні війни, коли ще кожен міг виборювати якусь свою думку, право е, говорити мовою, яку він хоче, якою зручніше. Ну, типу, мені здається, ми зараз не в тому часі, не в тому становищі, щоб, е, ну, типу, зараз тоді мова стає важливіше людського життя. Ну, про що? Ні. За що воюють ті хлопці? Е, зараз, коли ми йдемо е, днями, перебуваючи у Львові, ти чуєш російської набагато більше, ніж української. І це вже от, скільки часу пройшло. Враховуючи, скільки людей з нашого міста взагалі е, воюють, є в, е, в З С У, які загинули, ну, однозначно перед ними мав би бути якісь почуття обов'язку. Вони віддали своє життя за те, щоб ти тут ходив і, і що. Тому ні, я абсолютно не підтримую.
Нещодавно ти вийшла заміж. Е, Як змінилось твоє життя після одруження та які звички в собі ти поміняла?
Ну, очевидно, що після весілля, з початком нашого спільного життя нам довелося по-новому будувати наші стосунки, адже це спільний побут, спільні проблеми, якісь вже важливіші рішення для нас. Але щоб конкретно чогось такого, ну, то я не скажу, що поміняла. Ми були готовими до цього е, ще до весілля. Однозначно для всіх рекомендую е, краще пізнавати один одного, щоб після весілля не було таких серйозних неприємних сюрпризів. Звичайно, є якісь дрібниці, але здебільшого мій чоловік приймає мене такою, яка я є.
Е, такої, яка ти є. А чи є у тебе комплекси? Якщо є, то ти їх ігноруєш чи якось з ними борешся? І чи вважаєш ти, що комплекс – це нормально?
А, нещодавно а, одна психологиня сказала мені, що комплекси – це ненормально, але однозначно вони, як і, мабуть, у всіх людей, у мене є. Е, навіть незважаючи на те, що я можу виступати на сцені перед великою кількістю людей, чи е, працювати, наприклад, працювала з дітьми в школі, батьки, клас, діти. Але все ж таки комплекси однозначно є, вони в мене стосуються не моєї зовнішності, хоча однозначно не все досконало, а здебільшого мого внутрішнього світу. Е, чи я борюся з ними? Так. Бо саме ці комплекси заганяють в якісь незручні або складні ситуації, е, і я розумію, що я сама себе в них загнала. От, тому працювати треба. А так як, то вже кожен шукає собі свій шлях. Психолог, священник, церква, школа, не знаю. Варіантів є багато.
Ти є неймовірна людина і зі своєю е, точкою зору, зі своїми цілями, метою та відповідальністю. Е, скажи, будь ласка, чи не вичерпав, е, чи не відчуваєш ти, що Чортків для тебе себе вже вичерпав, і чи не хотіла б ти далі розвиватись та рухатись в іншому місті?
Однозначно думок таких було багато. І колись я навіть планувала їхати за кордон вчитися, коли була можливість. Потім ми вже разом з чоловіком планували виїжджати за кордон. Але насправді зараз я дуже щаслива з того, що обставини склались так, що ми тут. Зараз ми за те, щоб розвивати своє місто, їздити кудись вчитись, набиратись досвіду, обмінюватись якимись знаннями, вміннями, шукати чогось нового, але поки реалізовувати це тут, на місці. Тим більше наш Чортків з останнім часом, враховуючи те, скільки людей в нього переїхало, скільки нових можливостей відкривається, то я з задоволенням живу тут.
Ну, бо для нас є ще важливо наші, типу, ми вибрали з війною, ми вибрали, що для нас ще є пріоритетом рідні, близькі, час з ними. Однозначно, це мож... поїхати в інше місто, це можливість завести нові знайомства, людей і так далі. Але розумію, що все тут дуже скорочасне, швидкоплинне, і тому якось так.
Будемо сподіватися, що в найближчому часі під мирним небом ви будете творити і вдосконалювати Чортків. Дякуємо Тані, Винничин Тетяні, за таке позитивне та круте інтерв'ю.
Дякую за запрошення. Успіхів і розвитку вашій програмі надалі.